Привіт, українці! Сьогодні в мене на огляді в продажі Honda H R V дві тисячі дев'ятнадцятий рік. Максимальна комплектація Touring моїх клієнтів, автомобіль з рідною безпекою. Вже з дві тисячі двадцятого року тут тридцять сім тисяч кілометрів пробігу. Приколезна тачка. Сьогодні про неї розповім. Пристебніться, поїхали. В комплектації у нас є сенсорний безключовий доступ. Рік випуску у нас чистий дев'ятнадцятий конвейерний модельний. Чорний шкіряний салон з електроприводом, водійське сидіння. Сидушки в бездоганному ідеальному стані. У нас є чотири склопідйомника, електродзеркала, захист від зіткнення і стеження утримання в смузі. Економайзер ми можемо включати екорежими, вимикати. Шкіряне кермо. Пробігу на дану мить тридцять сім тисяч кілометрів. Було одинадцять, коли вона заїхала в Україну в двадцятому році. Тут у нас управління мультимедією hands-free, бортовичком і мультимедією. Ось у нас бортовик. Тут у нас адаптивний круїз-контроль. Теж утримання в полосі ми можемо примусово вмикати, дистронік і hands-free. Тут ми можемо знімати і класти виклики, дзвіночки. Навігація тут американська, вона не прошита. До речі, приємно, неочікувано здивований. Працюють карти. Я не користувався, але бачу, що на карт, на мапі, бачите, все є. Міста, все бачить. Тобто, значить, прошиті карти. У нас тут є CarPlay і Android Auto. Ми можемо під'єднувати телефон. Тут у нас от ю ес бі два гнізда, до речі, покажу такий кармашок, гніздо для підкурювача. Кнопочка старт-стоп, клімат-контроль, сенсорна повністю вся ця плита, підігріви передніх сидінь. Також у нас є підігрів дзеркал і заднього скла. Окрім того, що в нас тут є камера заднього виду з проекцією і три режими, як ми можемо бачити цю картинку зображення. У нас також є ще додатково, в правому дзеркалі є камера, ну це так скажемо, замість сліпих зон. Коли ми вмикаємо правий поворотник, вона у нас вмикається автоматично, показує нам це зображення. І примусово можемо клавішою її натискати і вмикати. Дзеркало з автоматичним затемнінням. А, до речі, є підрульові пелюстки в турінгі. Люк.
Можна відкривати на провітрювання і повністю. Електроручник і brake hold. Окрім драйв режиму, в нас є спорт режим. І вже на спорт режимі ми можемо переходити в пелюстки. На драйві, якщо не помиляюсь, цього неможливо зробити. Так, так, є. Дуже зручно зроблений тут підлокітник, він змінює тут три є фіксації, три положення, кому як зручно. Підлокітничок сам по собі маленький такий, бачите, глибокий, але маленький. І підстаканнички в нас є, ми можемо їх отаким чином, вони високі, тоді утримувати. А якщо під глибокий стакан чи під якісь там речі, що нам треба щось височеньке покласти, то ось так, бачите, ось воно складується і виходить так. І одним натиском, і другим натиском ми підіймаємо знов. Безпека у цієї автівки повністю рідна. Що було по пошкодженню, зараз розповім під капотом. Під капотом у нас двигун ер вісімнадцять один і вісім, той самий, що стояв на Сівіках з дві тисячі п'ятого року. Перевірений часом, достатньо надійний мотор, дуже нас його люблять і до нього немає, ну, жодних зауважень, в принципі. Вони ходять дуже-дуже-дуже добре і багато. Тут стоїть новий акумулятор, вона на варіаторі і на повному приводі, що є плюсом. По пошкодженню розказую, що було. Був верхній удар, поміняний був капот, бушна фара мінялася оригінальна і мінявся стакан. Він тут був пошкоджений. З донора мінявся стакан, нічого його там не шпаклювали, не рихтували, просто по заводським точкам варили. Також мінялось лобове скло. В принципі, тут все, більше нічого такого тут не чіпалось. Бампер навіть рідний, його в двадцятому році ще як зробили. Тут вже трошечки є маленькі дефекти на ньому, бачите? Я по дефектам по маленьким незначним дрібним пройдусь. На решітки є трошечки отут подряпинки, бачите. Капот ставився новий, до речі, вона вся в заводі в приладі. Я тільки оце крило випадає, отут от його трошечки робили. І напил на оцю дверку. А так вона, в принципі, вся в заводі, приладом пройшовся щойно. Така лед-оптика, бачите, тут і в головному освітленні, і в туманках. Ще є десь дрібні на дзеркалі, от дрібна така є тут трошечки подряпинка. Ну, це те, що, можливо, треба буде в косметичний якісь елементи вкластися. От подряпинка. Bridgestone тут стоїть дуже-дуже непогана. І другий комплект літньої гуми також є. Бачите, як вона виглядає. Йдемо по колу. Тут незначні десь подряпинки такі є. Але вона, я ж кажу, що вона майже вся в заводському зафарбленні. Тільки за рахунок того, що новий капот і пофарбовано це крило. Ну і тут от десь на дверці трошечки. Вона ще, до речі, і не полірувалась, ніякої предпродажної підготовки не велося. І бачите, що на арочках, на порогах, накладки, вона вся така укомплектована цим іде. Щодо салону, другий ряд сидінь, у мене зріст сто дев'яносто три сантиметри, я сиджу сам за собою, я попереду розсівся, як мені зручно. Серед компактних кросоверів я дуже поважаю ейч ар ві за це. Мені дуже подобається, як вони зробили і другий ряд сидінь, і багажник. Все дуже гідно. Отака тут історія. Спинка змінює тут нахил в два положення.
Можемо трошки зробити строже посадочку, але тоді мені вже з моїм ростом не так зручно. Або трошки від'їхати назад і сидіти, мені тут стає комфортно. Прикольна особливість саме цієї моделі H R V, ми можемо ось таким чином підіймати сидушку. От, як вони позиціонують, що для велосипеда зручно з'являється, бачите, простір такий. Більш ніде такого не бачив. Дуже круто. От дивіться, як воно виглядає. І так само легко фіксується, бачите, раз, і защелкнули вниз. Що стосовно багажнику, тут теж все класно. Так, у нього порядка п'ятисот літрів об'єм, там чотириста з чимось. А коли сидушки складаються, для цього нам треба опустити повністю підголовники. І щоб скласти сидушки, нам треба зробити всього один рух. Отак, раз. І два. І в нас тоді виходить там більше тисячі літрів, тисяча двадцять шість, щось таке, якщо не помиляюсь. Гумовий килим, до речі, є в комплекті. Під ним, бачите, полиця, під полицею все в комплекті. Докаточка. Домкрат там має бути знизу. А, ні, ось він, бачите. Тут все в заводі, тут ніхто нічого не чіпав, все красиво, файно, здорово. Хочу вам сказати, що до Honda H R V я маю дуже велику повагу в своєму класі от серед такого компактного кросоверу. Не знаю, чи цікаво вам буде чи ні, вони побудовані на базі Honda Fit або Honda Jazz, вони на одній платформі. Що стосовно підвіски, вона тут дуже проста. Сама по собі машина без проблем. Позаду стоїть балка, ну, тобто це дуже, дуже довговічно. Попереду Макферсон класичний. І в ній, в ній достатньо комфортно і просторо. При цьому тому, що вона достатньо компактна, дуже компактна по габаритам, за що дуже люблять її дівчата. Але я вам скажу, що і хлопці в ній, ну, відчуваю себе, нема такого ущербного якогось, знаєте, стану, що ти якийсь там шкарлупки маленький сидиш.
Зараз ми спробуємо розгін від нуля до сотні.
Непогано.
Рухатись ми будемо в горочку. Тут варіатор, він гудить в H R V так от. Але в цьому поколінні вже імітує перемикання в рестайлінгу. Бачили, ми зробили сотню. Ну, десь так от вона їде. Але машина ця в будь-якому випадку не для драйву, не для гонок. Що стосовно поганої дороги, зараз от я її потрушу. Все ровно, як має бути. Ну, пробігу тридцять сім тисяч кілометрів складно, скажімо так, щоб на цьому пробігу щось було по під-, по підвісці, щоб вилізло щось тут. Це буде фантастика.
Що стосовно витрат пального, в повнопривідній версії плюс-мінус по місту ви будете мати десять літрів. Вже від того, як ви будете їздити, плюс-мінус можна накидати або віднімати літр, ну хто як буде натискати, їздити. Ну, але більше одинадцяти, скажімо так, складно вийти, це вже так. Межа максимальна зазвичай.
Є такий прикольний в Хонді психологічний фактор, колодязь, бачите, так зелененький, а коли наступаємо на гашетку, він таким стає, типу блакитним чи яким. Відпускаємо зелененький.
З ешервішками я знайомий дуже добре. Я познайомився зараз тільки саме з конкретно даним автомобілем. У мене приємні враження, як зазвичай від ешервішки.
Все як має бути. Класна комплектація, прикольна тачка. Я вам раджу, звертайтесь, набирайте, перевіряйте обов'язково і придбайте. До зв'язку, до зустрічі, з вами був Льоха ТрендАвто. Всім бажаю миру, ну а нам перемоги. Слава Україні!